Роботи діточок. Це ручна вишивка.
Так. Ото складна техніка, так і розкажеться, що поєднання соломки з малюнком. Все. Бачите, ми його намагаємося.
Оце поєднання соломки
Соломка в поєднанні з малюнком.
з малюнком.
Да, фарбована соломка. Оце
Треба виставку зробити, бо ми діточок талановитих.
тут і вишивка є, бісер є, бачите?
Це ручна вишивка.
Да. Оце ручна вишивка, так. Оце розпис, вітражний розпис. Бачите, вітражі. Да. Декупаж. Оце теж декупаж.
Зараз я к вам іду. Декупаж це що?
Декупаж — це такі серветочки, які наносять сюди спеціальним клеєм, потім спеціальний лак.
Ага.
І серветочки оце такі сюди наносяться, бачите, ось оце все декупаж, оце декупаж.
Угу. Угу.
Ось вітраж, вітраж, це теж декупаж.
Боже, які талановиті діти.
От поєднання вишивки з лентами. Оце теж декупаж, оце волинські орнаменти, оце петриківський розпис по краям.
Это тоже вишивки.
Вишивка, так, да.
Боже, яка краса.
І соломка плетіння, бачите, тут теж є. Так, ви знімайте, я візьму телефон. Добре?
Да. Меблі своїми руками. Це вишивка з бісера.
Вік, ми пішли до дітей, там збори.
Идем. Идем.
А потім сюди зайдеш покажеш.
Боже, яка краса.
Ну, давай.